Ну і візуально зацініть цього красення і напишіть, скільки ж на ньому може бути пробігу. Подивіться, якого суперового Євро п'ять ми пригнали. Да, він максимально грязний, але зверніть увагу, тут все ціле, тут ніде не гниле, баки шонові, крила просто шонові з оригінальними бризговичками. Тут у нас все повністю на місці, по рамі стан. Подивіться на цей стан. Ну і це Євро п'ять, рама не фарбована, машина тільки-тільки заїхала. До речі, якщо так брати, то тут і акумулятори новесенькі, подивіться на цей стан по рамі, на ці трапіки. Та ти що, тут просто ходиш навіть візуально біля цієї машини. Це просто розкош. Так, зараз я вам відкрию, щоб ви розуміли, що навіть капот у нас відкривається з салону. Дивіться, відкриваємо. Тут у нас всі захисти повністю є. Отут стан, дивіться, ніде немає ні гнилі, ні рижика, нічого. Все повністю тут у нас по заводу. Двері, подивіться. Просто ідеально, як на холодильник. З тієї сторони все точно те саме. Подивіться, як рама виглядає. Та ти що? Та ти що? В якому я шоці від цієї машини? А ну от напишіть, як думаєте, скільки тут пробігу на цьому мані?